А як у них кнопкодавство і прогули засідань парламенту? В Україні вони піаністи або кнопкодави. Громадськість не припиняє говорити про незаконність їхніх дій. Мова йде про народних депутатів, які голосують за своїх колег. Неособисте голосування у світі зазвичай карається, але якщо вже дозволяється, то дуже і дуже рідко. В окремих парламентах кнопкодавство технічно неможливе, адже електронне голосування просто не проводиться. Процедура голосування в британському парламенті працює з давніх часів, а спроби електронного голосування зазнали краху. В британському парламенті голосують, виголошуючи «згоден» або «не згоден», а також фізичним переміщенням залою засідань. У німецькому Бундестазі голосують шляхом підняття руки і підрахунок ведеться на око. Винятком є поіменне голосування, під час якого всі депутати висловлюють свою позицію за допомогою карток «так», «ні» або «утримався». Неособисте голосування в парламентах цивілізованого світу вважається, як правило, явищем екстраординарним, неетичним та незаконним. Однак, наприклад, у Державній думі Росії довгий час діяла норма, яка дозволяла депутату у випадку відсутності на засіданні за поважних причин передати свій голос колезі по парламенту. Лише з жовтня дві тисячі шістнадцятого року були внесені поправки у регламент про виключно особисте голосування. У польському сенаті ухвалюють рішення шляхом підняття рук чи особистого електронного голосування. У квітні дві тисячі шістнадцятого року депутатку, яка проголосувала за свого колегу, виключили з партії і закликали скласти мандат. Неособисте голосування напряму пов'язане з відвідуваністю пленарних засідань народними обранцями, адже голосують за своїх колег тоді, коли потрібно отримати більшість голосів під час прийняття важливих рішень. Що ж стосується відвідуваності засідань, то контроль за цим покладається на голову фракції або є персональною відповідальністю депутата. У парламентах світу є свої інструменти боротьби з прогульниками. Це прописані в етичних кодексах правила поведінки та такі покарання, як зауваження, публічний осуд, позбавлення права виступу, зменшення платні, тимчасове недопущення в зал засідання та відсторонення від виконання обов'язків, виключення з комітетів або ж навіть позбавлення мандата. У Великій Британії, якщо парламентар тривалий час не бере участі в роботі парламенту або ж профільного комітету, його можуть позбавити мандата. У Канаді присутність на засіданнях палати є обов'язковою, крім хвороб або відряджень. Розплатою за систематичні прогули є виключення зі складу парламенту. Фінансові покарання депутатів за невідвідування парламенту та комітетів практикують у Молдові позбавлення половини заробітної плати, Литві втрата третини винагороди за один прогул, Латвії депутат може пропустити не більше одного робочого тижня за сесію, кожен наступний прогул без поважної причини знімає двадцять відсотків від зарплати. Німеччині парламентарі можуть бути оштрафовані за прогули на суму до тисячі євро. Особисте голосування та відвідування засідань – запорука законної та ефективної роботи парламенту.